Хто має місце, сідайте. Хочеться сказати ще разом з усіма слава Богу за цей прекрасний день і за цю погоду, яку Бог дарував сьогодні нам, щоб разом зійтися, односельчани, ті, хто приїхав з окружніх сіл, разом, щоб помолитися до Бога, просити за мир, за спокій, за благополуччя в нашій країні. Адже нам дуже добре, і ми переживаємо за це, тому що хочемо жити в вільній Україні, багатій країні, де процвітає мир, благополуччя. І це залежить від всіх нас, людей, сьогодні. Звісно, благословіння приходить від Бога. Бог благословляє, Бог подає. Але багато залежить сьогодні від людей. І Бог дивиться, наблюдає за всіма нами. І буває, що Бог допускає труднощі, допускає якусь тривогу, переживання, навіть і війну, для того, щоб зупинити людей, щоб люди задумалися над своїм життям. Сьогодні зібралися ми в селі Деражно. Наше село, воно є немаленьке. Якщо взяти так по центральній вулиці від початку Деражного і взяти туди, як ми кажемо, на Піщанку, приблизно 4 кілометри. Але якщо з'єднати всі вулиці, я думаю, буде і до десятка кілометрів. Населення дуже велике. І дивлячись сьогодні, скільки нас зібралося, нас немало зібралося. Я хочу подякувати сьогодні всім, хто сьогодні прийшов, хто відгукнувся, хто не є байдужий до долі нашої країни і нашого народу. Але дивлячись сьогодні, я так думаю, що могло б бути більше сьогодні людей, більше прийти, щоб помолитися, просити у Бога благословіння для нашого краю, для нашого народу. Пригадую, коли пам'ятаємо 2001 рік, Нью-Йорк, коли сталася трагедія, коли впали ті великі дома Нью-Йорку. Народ, люди прийшли в великий страх. Той момент, коли прийшла біда.
Всі доми молитви, храми були переповнені людьми. Люди прийшли в страх, люди кликали до Бога, люди молилися, люди переживали. Але, знаєте, приходить час, приходить спокій, і люди знову, знову і кажуть, опустіли дома, і немає сьогодні тих, які б сьогодні переживали. Звісно, є, але мало, мало. Що це, до чого це призводить? Призводить до цього безпечність. Безпечність людська, гординя людська. Шлях до благословіння, шлях до миру показує нам Біблія і Слово Боже. І як знайти туди дорогу? Я хочу прочитати і Слово Господнє, і ми будемо молитися. Один чоловік, дуже мудрий чоловік, Писання говорить, що до нього не було такого мудрого, і після нього немає такого мудрого, тому що коли цей чоловік мав стати на царство, він дуже переживав. Він дуже переживав, як він має управляти ось цим народом великим. І він просив у Бога мудрості. Ім'я цього чоловіка Соломон. Багато про нього сказано в книжках, навіть в школах, де діти навчаються, є оповідання про мудрого царя Соломона. І ось цей цар, прийшов час, коли він побудував храм. Так, коли батько його Давид хотів побудувати, але Бог сказав, що побудує син твій. І цей цар побудував ось цей великий храм. І коли освячували цей храм, то він звершав таку молитву. І я прочитаю. Цар Соломон молився. Це друга книга Хронік, <clears throat> 6 розділ, 24 стишок і нижче. А якщо твій народ Ізраїль буде вдарений ворогом, прогрішив тобі, і коли вони звернуться і будуть хвалити ім'я Твоє, і будуть молитися, і будуть благати Тебе в цьому храмі, то Ти почуєш із небес і простиш гріх народу свого Ізраїля, і вернеш їх до землі, яку дав Ти їм та їхнім батькам. Коли затримається небо і не буде дощу, бо прогрішать Тобі, та вони помоляться на цьому місці і будуть славити ім'я Твоє, і з гріха свого навернуться, Бо ти будеш їх покоряти, то ти почуєш на небесах і пробачиш гріх своїх рабів та народу свого Ізраїля, бо покажеш їм ту добру дорогу, якою вони підуть, і ти даси дощ на край свій, якого ти дав своєму народові на спадщину, і ти даси край свій, дощ і край свій, якого ти дав своєму народу на спадщину, коли голод буде в краю, моровиця, коли буде посуха, жовтянка, саранча, черва, коли буде, коли його вороги гнобитимуть його в краї місць його, коли буде яка пораза, яка хвороба, усяка молитва, всяке благання, що буде від якої людини чи від всякого народу твого Ізраїля, коли кожен буде знати поразу свою та горе своє і простягне руки свої до цього храму, то ти почуєш із небес, із місця постійного пробування свого, і пробачиш, і даси йому, тому чоловікові, за всіма його дорогами, бо ти знаєш серце його, бо ти один знаєш серце людських синів. Такою молитвою молився цар Соломон. Коли прийде, коли станеться. Але через що цар нагадує і говорить за кожним проханням? Через те, що прогрішив народ твій. Приходять проблеми. Коли люди грішать, коли люди не слухають Бога, коли люди відвертаються від Бога, приходять проблеми і труднощі. І ось уже в 7 розділі я читаю, коли Соломон закінчив молитву, Бог з'являється Соломону в сні. <clears throat> 7 розділ, 12 стишок і нижче. «І з'явився Господь Соломонові вночі та й сказав йому: Вислухав я молитви твої та вибрав оце місце для себе на храм жертви. Якщо я замкну небеса, і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо пошлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та вилікую край їхній». Є умови, є дорога до виходу, до благословіння. Господь сам промовив до Соломона, коли дійсно, каже, народ буде кликать, коли прийде трудність, коли прийде навіть війна, голод, моровиця, прийде засуха, прийде яка пораза, І люди, каже, які називаються ім'ям моїм. Сьогодні наш край є християнський край, і всі називають себе християнами. Але один Бог бачить стан кожної душі. Богу не потрібно, ви знаєте, якась зовнішність, якийсь вигляд побожності. Ми можемо це робити перед людьми, ми можемо показати себе перед людьми, але Бог знає глибше. Бог проникає в серце людини, і Він знає наміри сердечні людські. Немає нічого скритого від Нього. Але умови Бог ставить, каже, якщо покоряться, покорення, смиріння, прийти, умолитися. Смиріння – це перший крок до покаяння. Ми часто хочемо, щоб наша країна була благословенна. Ми часом хочемо, щоб наші правителі, вони правильно поводилися, правильно, так, ми молимося, ми переживаємо і за правителів, тому що Бог і Слово так Боже навчає нас, щоб ми молилися, переживали. Ми можемо, батьки, переживати за наших дітей, щоб вони були покірні, щоб вони були послушні, щоб вони правильно жили. Але часто ми не хочемо міняти свого стану, ми не хочемо поміняти себе. Звідки починається благословіння? І це благословіння приходить не тільки в наші дома, але благословіння приходить і на нашу країну, на нашу державу, на наш народ. Коли покоряться, коли людська гординя, вона понизиться. Написано, Бог гордим противиться. А кому дає благодать? Бог дає смиренним благодать. Приклад наслідування нам. Смиріння – це сам Бог. Він є смиренний. Каже, я кроткий і смиренний серцем. Бог є смирений, і це приклад унаслідування смиренності. Написано, що смирив себе до смерті і смерті хресної, брати і сестри. І всі, хто сьогодні прийшов, сьогодні Слово Боже закликає нас до смирення. І від цього приходить благословіння. Це перший крок до благословіння і майбутнього нашої країни. Хай Бог благословить всіх нас. Перед нами молитва. Ми попросимо Божого благословіння. Попросимо, щоб Бог благословив надалі це служіння. Щоб Бог благословив співаючих, Бог благословив тих, які будуть говорити Слово Боже надалі. Свідчення благословив. Всіх нас благословив. Хто сьогодні прийшов на це місце, хай Бог благословить вас. Давайте, хто як може.
Але не завченими словами. Богу не потрібна якась велика, довга молитва. Сьогодні Богу потрібно відкрите серце, в простоті прийти перед Бога і просити в Нього. І Він той, який вислуховує молитви, благання, прохання наші. Я закликаю всіх до молитви. Давайте встанемо на ноги, ми помолимося до нашого Господа, Йому слава. Амінь.